Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні ми поділимося результатами практичного дослідження, яке допоможе відповісти на актуальне запитання, чи є економічна доцільність у внесенні підвищених доз мікродобрив у посівах сої? Адже, як відомо, успіх сучасного землеробства – це не лише технології, а й правильний економічний розрахунок. Польові досліди проводилися в посівах сої фермерського господарства Михайлівка, що в Тетіївському районі. Перше позакореневе підживлення здійснили у фазу одного-двох трійчатих листків. Ми вносили активний старт, бор, молібден. Другий обробіток планували у фазу бутонізації, однак через затяжну спеку та відсутність опадів ми його перенесли. Під час оприскування працювали по всьому полю за схемою «Проуніверсал», бор, молібден, аміномікс. Їхні кількості ви бачите на екрані. На дослідній ділянці ми вирішили перевірити ефект підвищеної концентрації мікродобрив, додавши до основної схеми проуніверсалу пів літри, бору 0,25, молібдена 0,1, аміномікса 0,1, а також ще один продукт Злато 5-20-40 у кількості 1 кг на гектар. Результат не змусив себе чекати. Під час жнив середня врожайність по полю була 2,9 тонни з гектара, тоді як на дослідній ділянці 3,1 тонн з гектара, тобто прибавка склала 0,2 тонни з гектара. Тепер переведемо це у економічну площину. Додаткові витрати на фоліарне живлення склали 340 гривень на гектар. Прибавка врожаю при ціні 16 тисяч гривень за тонну склала 3200. Після того, як віднімемо витратну частину, ми отримаємо близько чистими 2860 гривень на кожен гектар. Таким чином, проведений дослід довів не лише ефективність внесення мікродобрив, а й їхню економічну доцільність. Навіть невелике підвищення дози за умов правильного підбору препаратів може дати відчутну прибавку врожайності і, що головне, реальну фінансову вигоду для господарства. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити польові експерименти, аналітику та практичні рекомендації. Разом ми зробимо агробізнес більш ефективним і прибутковим.